Пропозиція, яку ми вам зараз пропонуємо, от знову оператор мені каже, що я схожа на Оленку шоколадки, але я не можу не погодитись, бо дійсно воно робить таке обличчя милим і дуже тендітним, так? І головне, мені тепло. За що я це люблю? За те, що моя шия і голівонька в теплі та в добрі. Подивіться, повністю позаду прикриває все. І це свого роду така допоміжна функція, так, замість шарфу. От, зазвичай ми, коли з вами одягаємо там красиву сукню, робимо зачіску, ми ж не будемо в мороз, там в мінус 15, так, одягати, не знаю, там якусь шапку. Ось, ми ж не будемо одягати шапку, а ми що будемо робити? Ми будемо якось шукати інші виходи. Тому оця пропозиція, яку ми вам пропонуємо, це саме той варіант, коли ви зможете собі не зіпсувати зачіску. Тим більше дуже зручно, коли ми маємо саме такі фіксування, так, ось ці ворсинки. От, тому пропозиція, яку ми вам пропонуємо саме сьогодні, вона про все. Це про красу, про зручність, про тепло. І я вам зараз покажу ще одну махінацію, яку можна зробити саме з цією чудовим винаходом. Так? Подивіться, я зараз розв'язала, так? І ви можете носити замість шарф. Бачите, замість шарфу. Тобто у вас все буде грітися, вам буде тепло. Якщо ви не хочете одягати цей капор, або ж ви просто накидуєте на голівоньку, і це дуже і дуже зручно. Якщо говорити про склад, то це котон, полотно і акрил, так? То це у нас виходить в'язане полотно 30%, котон 30% і акрил 40% і там, може, і цей поліестан є. Я обожнюю, коли в таких речах, що зараз на мені, є акрил. Чому? Тому що акрил, він стійкий до води, акрил стійкий до такої гіпер, не знаю, прям коли, знаєте, коли занадто тепло, так, починає все чесатися, то він стійкий до цього, нічого не буде у вас там ніяких подразнень. Він зберігає тепло, і коли є акрил, то можна прати в пральній машинці, тому що він підходить як і для хімчистки, для хімічних обробок, так і для пральної машини. У нас також є колір, у нас пудра та цикломен. Хороший колір, тож спокійний колір, мені подобається, він не викликає такої різкості, так? Тому що колір дійсно має велике значення, бо якщо колір агресивний, то потім і ми з вами здаємося такими агресивними. Дуже зручно, що тут можна фіксувати, але сильно не затягуйте, так як я це зробила, тому що потім важко розв'язати. Тобто ви, подивіться, фіксуєте максимально. Взагалі можна отак забарикадуватися, коли сильний вітер, коли сильний сніг, коли так холодно, що ви ось так прям барикадуєтесь. А можете просто відпускати і все. Або ж, показую ще раз, носите як шарф. Обов'язково вказуйте операторам, коли телефонуєте, який колір вам потрібен. Так? Це у нас є колір цикламен та пудра. Спеціальна ціна сьогодні на цю пропозицію. Минулого разу все розібрали, в нас нічого не залишилося. Ми були здивовані, так, тому що всі казали, ну ти як ця Оленка з шоколадки, Оленка. Я кажу, ну так, Оленка, от і зараз кажуть. Тож, спеціальна ціна за 1200 ви можете придбати собі дуже хороше в'язане полотно, яке має 30% катону, 30% акрилу і 40% поліестану. Але ні, сьогоднішня пропозиція знову, поки я встигла подивитися на екран, сьогоднішня пропозиція для вас 699 гривень. І я бачу, що на них знову великий ажіотаж, знову великий попит, тому що на них завжди дуже багато пропозицій. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки і головне код товару А95. Це дуже важливо вказати. За 699 гривень це дуже хороша пропозиція. І ще ось такий колір є, я прикладу, аби ви подивилися, який він має вигляд. От, тому ви можете користуватися, ви можете взагалі перевернути так, щоб ось ці дві стрічки були знизу, і таким чином ви будете затягувати знизу, вам ось тут буде все затягувати, і ви підкочуєте собі повністю, і у вас утворюється дуже такий красивий, як, я не знаю, як додатковий такий аксесуар буде. Але в першу чергу він слугує як теплий захист, так? В голівоньку тепло, в шию тепло і нічого не станеться. Тож, поки у вас є можливість, телефонуйте за цим номером 0800 21 44 88. А ми рухаємося далі, бо далі ще приємніша пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. І не забувайте, що у нас є YouTube канал, де ви можете зайти через посилання по QR-коду, підписатися на нас, поставити вподобайку, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. А ми рухаємося далі, бо там ще більше приємного. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами, мої любі.